25 листопада українська спільнота відзначатиме День пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій в Україні. У переддень скорботної дати у Могилів-Подільській міській раді відбулося засідання оргкомітету щодо підготовки та проведення тематичних заходів. Відповідно до розпорядження міського голови Геннадія Глухманюка, на території Могилів-Подільської громади відбудуться покладання траурних вінків і композицій з житніх та пшеничних колосків до пам'ятних знаків, місць поховань жертв голодоморів та проведення мітингів-реквіємів за участі представників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, громадських організацій, учнівської молоді, місцевих жителів. У навчальних закладах, закладах культури відбудуться відкриті перегляди літератури та відеофільмів, проведення тематичних вечорів, лекцій, семінарів, бесід, виховних годин, інформаційно-просвітницьких заходів, круглих столів на тему «Голодомор – геноцид українського народу». 25 листопада буде приспущений Державний прапор України на підприємствах, в установах та організаціях усіх форм власності. Обмежено проведення розважальних, спортивних та культурно-масових заходів. 25 листопада у День пам'яті жертв Голодомору закликаємо запалити свічку у вікні, а також долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання.